Майдан ТБ знову з вами, а я представляю наступного гостя, політолога Євгена Магду. Пане Євгене, я вас вітаю.
Доброго дня.
Дехто вважає, що Україні не виграти війну з Росією. Що ви скажете стосовно такої думки?
Треба розуміти, що Росія веде проти України гібридну війну. І це не тільки бойові дії, це дії на дипломатичному фронті, це дії в інформаційній сфері, в економічній сфері. Тому можна говорити про те, що той факт навіть, що Україна не впала після першого удару, він для багатьох, в тому числі в Росії, виявився несподіванкою. Тобто багато хто думав, і я думаю, Путіну про це говорили, що тільки досить буде Україну трошки штовхнути, вона зразу розвалиться. Ну і, в принципі, логіка подій навколо Криму це тільки підтверджувала. Але ми зараз бачимо, що не все так просто, як здавалося в Кремлі з перших днів. І Україна чинить опір. Я думаю, що Україна спроможна досягти успіхів, але дійсно я погоджуюсь в тому сенсі, що суто військового рішення нема. Але це спричинено багатьма факторами. Один з них той, що для нас незвично не лише стан війни, який на сьогоднішній момент є, але і те, що ми ведемо бойові дії, у всякому разі на сході країни, в умовах демократичної держави. Знаєте, все більше і більше йде, так би мовити, різних обговорень, дискусій, вже така тенденція, що скоро плани наступу будуть випрацьовуватись <clears throat> в соціальних мережах, а потім десь на вічі на Майдані затверджувати, що в прямому телевізійному ефірі будуть віддавати команди. Це насправді, можливо, ефектно виглядає, але військову таємницю чи стратегічні задуми, і різноманітні тактичні дії, що поки що в жодній армії світу, яка хоче перемогти, ніхто не скасовував. Але я думаю, що Україна значною мірою вже перемогла, тому що вона зуміла консолідуватися і стати
Об'єднатися, так, патріотичний дух.
іншою.
Так, ну, Путін, ви сказали, що Путін реально думав, що штовхнемо так Україну, вона зламається. Він просто не очікував одного, що народ так об'єднається, так, патріотичний дух дуже сильно виріс, і завдяки нашим волонтерам наші хлопці зможуть там вистояти.
Знаєте, я б людьми минулого року, у всякому разі 2014-го, назвав не когось з політиків, а такий Усереднений образ волонтера і усереднений образ військового. Тому що, і це при тому, ну, цікавий момент, що військові армія протягом, ну, десь 10-15 останніх років стабільно користувалася високим ступенем довіри серед інших суспільних інститутів. А от волонтерський рух, він став значною мірою несподіванкою, знаєте, і от якщо говорити про гібридну війну, то волонтерський рух – це асиметрична відповідь цій гібридній війні, тактиці Росії, яку вона взяла на своє озброєння.
Угу. А Україна на початку 90-х років передала Росії 1420 ядерних боєголівок і отримавши в Будапештському меморандумі гарантії безпеки. І тому вправі розраховувати на поставку захисного озброєння. Але чому нам ця зброя не надається?
Знаєте, питання справді складне, тому що не можна сприймати події на Сході без відносно від всієї міжнародної картини. Тобто Україну Росія хотіла б зробити об'єктом міжнародних відносин, тобто вона б хотіла домовлятися про нашу долю за нашою спиною. Тоді як Україна, і в першу чергу завдяки мужності наших воїнів і їхній спроможності зараз стримувати наступ бойовиків, вона займає все-таки більш впевнені позиції, ніж це було кілька місяців тому. Багато критикували Мінські угоди, але, наприклад, ну, для мене очевидно, що вони були потрібні і їхня логіка була очевидна. Так от, і тому Захід не хотів би провокувати Росію. Я думаю, що в Російській Федерації чітко говорять про те, що ну, на неофіційному, але дипломатичному рівні говорять про те, що поставки зброї до України призведуть до ескалації війни, застосування більш активних видів озброєння, ну, зокрема, там, бойової авіації,
Ядерної зброї, так?
ну, ядерної зброї, ви знаєте, ну, це дуже небезпечна штука, тому що, ну, тут просто не хочу вдаватися в нюанси, оскільки не є з одного боку військовим експертом, з іншого боку розумію, що ядерна зброя на території Європи ще ніколи не застосовувалась. Тобто навіть випробування проходили за межами європейського континенту. І
Ну, воно то так, звичайно, але все ж таки розмови про ядерну війну ведуться і кому вони вигідні, але адже ми знаємо, що в такій війні взагалі переможців не існує.
я думаю, що розмови про ядерну війну – це елементи тиску на Україну, в тому числі елементи розхитування ситуації і елементи підштовхування України до ухвалення вигідного Росії рішень. Справді, я вже говорив сьогодні, що йде гібридна війна. І тому, власне, це війна не за території, а війна за свідомість, війна за настрої, за думки, за прагнення. І це не означає, що владу не потрібно критикувати. Потрібно в будь-якому демократичному суспільстві критика влади існує. Але тут треба теж відчувати певну міру з одного боку і відчувати відповідальність. Тобто критика, вона найкраща, звичайно, коли вона конструктивна і вона має під собою якесь певне підґрунтя. А якщо це не критика, а якісь масові акції, розраховані на зйомки російських провокаційних телеканалів, то тоді виникає питання до організаторів подібних заходів.
Ні, ну я перепрошую, критикувати владу ми можемо, кожен українець може критикувати владу, адже він не виходить і не каже, що там Порошенко чи Яценюк поганий. Всі говорять, що цей страх, жахіття Путін зробив, наніс. Але все ж таки ми маємо право критикувати нашу владу в своїй свідомості, хоча б через те, що ми не бачимо якихось певних мір, які наші нардепи роблять для того, щоб мир настав.
Думаю, справа не лише в нардепах. Якщо ми зробимо коротку ретроспективу нашої новітньої історії, тих 23 років нашої незалежності, то ми побачимо, що великих масштабних реформ в Україні не було. І очікувати, що їх 23 роки не було, а потім за пару місяців відбудеться все зразу. Знаєте, ми заплющимо очі в Україні, а прокинемось, що ми живемо з таким рівнем життя, ну, скажімо, хоча б як в країнах Балтії чи в Польщі, це як мінімум наївно. Наші колишні побратими по соціалістичному табору чи побратими навіть по Радянському Союзу, братні республіки, вони пройшли через доволі болісні реформи, і їхнє на сьогоднішній момент членство в Європейському Союзі і членство в НАТО, воно з одного боку це був елемент політичного рішення з боку європейських лідерів, а з іншого боку вони діяли по тих дорожніх картах, які їм відповідно і Європейський Союз і НАТО виписували. Тому треба усвідомлювати, що дійсно на сьогоднішній момент питання реформування, питання перетворень, воно життєво необхідне. Тобто Україна дійсно стоїть перед вибором, що їй потрібно змінюватись і виживати. Вона може змінитися лише якщо вона і далі тоді вона зможе вижити. Інакше буде вижити надзвичайно складно.
Мені здається, що зараз ми вже в такому стані знаходимося, коли люди виживають, тому що ми бачимо, як росте курс долара, як падає наша економіка, як знецінюється гривня.
Так, <clears throat> ну, було б дивно, якби в країні, яка фактично веде війну, економіка зростала, і тут, знаєте, можна тільки десь з Сполученими Штатами порівнювати, але вони в Другій світовій війні отримали від неї досить багато дивідендів, попри те, що воювали там спочатку з Японією, а 44-го року воювали і на Європейському театрі бойових дій. Але на самій території Сполучених Штатів бойові дії, як відомо, не велися. Я про інше, я про те, що ті, хто В умовах війни наживається на її перебігу, вони, звичайно, можуть право мати називатися мародерами абсолютно правильно, і вони повинні бути якомога швидше притягнуті до відповідальності, і це от якраз сфера компетентності влади.
До відповідальності має багато вже хто, навіть ті, хто заворушення усілякі робить, але ніхто не притягується до відповідальності. Чому? Про яку відповідальність ми можемо говорити, якщо ніхто ще не притягнутий навіть за ті життя, яких ми позбулися, за наших вояків?
Ну, <clears throat> знов таки, я так розумію, що сьогодні у нас зміниться генеральний прокурор, якщо не сьогодні, то протягом ближчих днів. І ми тоді побачимо, чи реальні зміни, чи дійсно щось там було під сукном на столі генерального прокурора, чи хтось робить по-іншому. Але що стосується життя вояків і нашої армії, давайте не забувати, що Росія справді готувалася до таких дій проти України. Не варто думати, що можна було просто, знаєте, от експрес-методом, таким за помахом однієї руки, захопити Крим, попри дійсно проросійські настрої значної частини населення цього півострова. Це теж прокол української влади, те, що не було української політики, розрахованої на мешканців Криму, тому що проросійські настрої кримчан ні для кого не були секретом насправді. Так само і з українською армією. В 91-му році це було мільйонне угруповання колишньої радянської армії з величезною кількістю, ну, на той момент, більш-менш придатної техніки, але пройшло більше 20 років. І це 150-тисячна армія, яка постійно скорочувалась, скорочувалась, тобто скорочення офіцерів, відповідно, коли йде скорочення, то очевидно, що на пенсію достроково виходять ті, хто досить часто не до вподоби начальству. Ну, тут немає сенсу повторювати про всі виразки українського суспільства, які існують, але факт лишається фактом. Тобто армія на сьогоднішній момент, ми, до речі, спостерігаємо за процесом її становлення. І я думаю, що дійсно боєздатність української армії протягом останніх місяців суттєво виросла. Тобто тут такий ще важливий для мене момент, що, звичайно, Україна протягом 23 років жила абсолютно мирним життям. Для нас те, що відбувається протягом останнього року, це дійсно надзвичайно потужний шок, шок для всього суспільства, і його буде дуже непросто, в принципі, пережити. Це треба усвідомлювати, що суспільство вже на сьогоднішній момент потребує певних, ну, скажімо, психотерапевтичної допомоги з боку авторитетних людей, які можуть говорити про якісь проблеми, пояснювати, чому відбувається так чи інакше, показувати перспективу виходу, вказувати, чи є світло наприкінці тунелю, і розповідати людям. Тому що і це прокол влади в тому, що вона не веде ефективного діалогу, вона не пояснює своє рішення.
Тому що і відповідно виникає позиція, що нічого не робиться, нічого не змінюється, немає ніяких. Звичайно, що є суспільний запит, ну, наприклад, візьмемо резонансну справу розслідування вбивства Небесної Сотні. Звичайно, я б думаю, що якщо зараз провести соціологічне дослідження, то більшість українців би проголосували навіть за скасування там норми про незастосування смертної кари, смертну кару на Майдані для людей, які це організовували і здійснювали. Але ми тоді випадаємо за межі правового поля. І оце, знаєте, от для того, щоб утримати цей баланс між настроями і дотриманням законності, влада повинна пояснювати свої дії, пояснювати спокійно, методично, послідовно.
Ми говоримо про те, що повинна, повинна, повинна. І я так розумію, що все ж таки влада може довіру народу повернути, якщо вона буде відкрито діяти і буде пояснювати. Але чому? Я думаю, що там сидять розумні люди, все ж таки є, чи хоча б при депутатах якісь помічники. Це ж говориться, вони обговорюються. Чому все ж таки йде все за закритими дверима, з людьми не хочуть говорити? Чому так відбувається?
У нас люди просто, наші політики, вони досить часто ще не звикли до нової якості. Вони не звикли до того, що є навколо них соціальні мережі, є різні медіа, причому є певний баланс поглядів. Скажімо, якщо ви в Росії будете включати новини, то ви побачите одне і те саме. В Україні, в залежності часто від позиції власника, ми бачимо різні інтерпретації. Тому, скажімо, та сама боротьба за суспільне телебачення, вона йде достатньо напружено і жорстко. Да? Тому що як же так буде суспільне телебачення, а ми хочемо на нього впливати, у нас такої можливості, вірогідно, не буде.
Маячня суспільне телебачення, як це можна на місці забрати державне телебачення повністю і поставити суспільне телебачення?
Ну, ви в цьому питанні фахівець, ви на цьому краще розумієтесь. Я можу говорити про психологію політиків, що вони відірвалися в більшості своїй від своїх виборців, і це дуже велика проблема, тому що вони забули про те, як виборці можуть внести, так би мовити, конструктивну критику в їх роботу за допомогою запалених шин чи за допомогою вогнепальної зброї. Я б не хотів дуже такого сценарію, і політики повинні усвідомити, що країна буквально протягом цього року вона дуже стрімко змінюється. Їм потрібно наздоганяти ці зміни, і якщо вони не можуть їх очолювати, то діяти в тому напрямі, в тому векторі змін, який відбувається. Інакше їх просто суспільний процес викине на узбіччя в кращому випадку.
Ми можемо зараз сподіватися, що щось зміниться завдяки мінським перемовинам, так?
Якщо вони відбудуться. Я поки не впевнений, що вони відбудуться, тому що от я, чекаючи ефіру, почитав, що Попри бої навколо Дебальцева, українські війська перейшли в контрнаступ під Маріуполем.
Угу.
Я думаю, що Росія може це використати для того, щоб не поїхати на переговори до Мінська. Я б цього не виключав. Немає чіткої впевненості, що переговори в Мінську будуть.
Ну тоді виходить так, що знову нічого не відбувається, і нам також і проти Росії не будуть введені ніякі санкції.
Ні, черговий етап санкцій буде запроваджено. Тобто Україна зацікавлена в тому, щоб переговори були. Тому вона вчора попросила ЄС на тиждень відтермінувати запровадження санкцій. Але санкції в даному випадку, ну, дійсно, тобто персональні чи проти якихось компаній, це вже не настільки потужно. Росіяни вважають, що це не настільки має велике значення. А от санкції, що стосуються фінансової сфери, санкції в питаннях енергетики, чи там, ну, те, про що багато говорять, можливе відключення Росії від системи SWIFT, міжнародної системи платежів, це було б потужно, це було б дійсно реально, але Росія в нинішній ситуації, вона всі подібні дії буде сприймати як ворожі проти себе. Тобто тут інше виникає питання, не тільки питання, наскільки Захід спроможний на ефективні санкції, а як на це відреагує Росія, якими будуть її дії.
Але бачите, виходить така ситуація, що ми в жодному випадку не маємо провокувати ситуацію з Росією, але ви правильно сказали на початку нашого з вами спілкування, що Путін не один рік виношував план захоплення України. Але як так? Ми можемо просто спокійно сидіти і чекати, що якесь чудо відбудеться?
Ні. Чудо, ну, знаєте, див було взагалі багато, але це швидше сфери теології, а не сфери реальної політики. Україна повинна захищати надалі свої інтереси. Просто тут треба розуміти, і це важливий напрям державної політики, який треба відозмінювати і робити його зрозумілим, що ті наші воїни, які на сьогоднішній момент на Сході, вони і їх сім'ї за будь-якого розвитку подій не будуть забуті, вони не залишаться поза увагою суспільства, вони не будуть розраховувати на підтримку виключно там рідних чи волонтерів, що про них буде певне державне піклування. Ну, відома біблійна істина, що немає більше в світі тієї любові, якщо хтось душу положить за друге своє. І якщо люди кладуть душу фактично за Україну, ну, знаєте, як втілюючи в життя слова гімну, душу і тіло ми положимо за нашу свободу, то очевидно, що і держава повинна, ну, зробити максимум. Просто я теж, як і ви, спостерігаю за роботою Верховної Ради, і мене дуже дивує, що вона працює так, наче у нас мирне життя. Я розумію, що в Києві воно мирне, але воно багато чим, цей мирний характер обумовлений впертістю і звитяжністю українських воїнів на Сході, от в чому річ.
Дехто вважає, що може відбутися третій Майдан.
Знаєте, я думаю про те, хто може за нього заплатити і кому він буде вигідний. Тобто я не бачу перспектив позитивних для третього Майдану і поясню чому. Ми з вами, як громадяни України, можемо по-різному оцінювати той факт, що за неповних 10 років в країні відбулось дві революції. Ну, це свідчення того, що люди вийшли, люди не хотіли запрограмованого для них розвитку подій, запрограмованого сценарію. Але вже наші партнери, західноєвропейські, європейські, для них дві революції за 9 років – це свідчення того, що демократичні механізми не працюють. Майдан в воюючій країні – це, ну, безлад і хаос, заявка на безлад і хаос в столиці України, бо немає сенсу робити Майдан не в столиці. Це, ну, дуже велика проблема і дуже, ну, проблема, з якою буде досить складно знаходити вихід. Тому я не прихильник третього Майдану, я думаю, що це швидше деструктивний крок, ніж конструктивний міг би бути в нинішній ситуації.
Що можна вважати буде головною проблемою 2015 року? Адже починає процвітати безробіття.
Війна на Сході поки що залишається головною проблемою. Треба розуміти, що доки там іде війна, Україні буде складно і ніхто не зможе ні твердо сказати про курс долара, ніхто не зможе забезпечити соціальну стабільність. Тобто держава буде витрачати гроші насамперед на самооборону власну, на захист своїх кордонів, захист своєї території. Тому, відповідно, і докладає Україна зусиль для того, щоб досягнути миру. Але проблема безробіття – це теж, ну, на жаль, проблема, яка була раніше відтермінована в часі. Тобто у нас не здійснювалися реформи, реформи болісні. Давайте подивимось, ну, повертаючись до того самого Сходу. Там структура промисловості є такою, що людині, якщо вона не потрапляє, там, припустимо, на шахту чи на металургійний комбінат, їй фактично нема куди піти. Тобто там практично немає малого та середнього бізнесу. І очевидно, що сьогодні держава в умовах перспектив зростання безробіття, вона повинна перебудуватися і вибудувати логіку підтримки малого та середнього бізнесу, підприємницьких ініціатив, які дозволять тим людям, які можуть стати безробітними, дозволять їх спрямувати в це річище. І саме малий і середній бізнес, він створює, якщо хочете, запит на перетворення в політиці, на нову якість політичного життя, задає питання, чому ми сплачуємо податки, а не отримуємо за це належно, скажімо, державних послуг належної якості і так далі, і тому подібне. Тобто це, ну, здавалося б, очевидний рецепт, мені дивно, чому відповідні рішення не ухвалюються в нинішній ситуації.
Можливо, це комусь вигідно?
Ну, знаєте, можна все пояснювати конспірологічними теоріями, але тоді треба вважати, що і Україна з'явилася не завдяки тому, що покоління українців хотіли, щоб вона була незалежною, а просто хтось вирішив так, хай буде і все.
Ні, я маю на увазі, що це вигідно тим політикам, які сидять зараз при владі, адже ми знаємо, що там не всі такі чисті.
Ну, банальна фраза, політика взагалі брудна справа, тому нічого дивного в цьому немає. Але з іншого боку, знаєте, спілкуючись з різними політиками, з діючими, з колишніми, я подивився, що це, знаєте, як політика, це як наркотик. Тобто люди, які потрапляють туди під об'єктиви телекамер, під можливість ухвалювати якісь рішення, вони дуже складно розстаються з цією можливістю.
Добре. Україна має збиткову і неефективну систему пенсійного забезпечення. Ми йдемо в Європу і хочемо також пенсійний вік збільшити до 65 років. Але от таке питання, а чи заробить держава на підвищенні пенсійного віку?
Я думаю, що тут швидше б не заробить, а тут би швидше звести дебет з кредитом, звести баланс пенсійного фонду, тому що та система, яка у нас працює, так звана колективної відповідальності, то це система ще Бісмарком була запропонована свого часу наприкінці 19 століття. Система персональних пенсійних рахунків, вона є набагато більш прогресивною, але зрозуміло, що тут потрібна і політична воля, і треба усвідомлювати, що якийсь віковий прошарок найбільше постраждає. Тобто пенсійна реформа, очевидно, потрібна, просто вона має бути зваженою і має цей прошарок бути захищений, тобто обов'язково, і спеціальними рішеннями. Тоді, ну, але все одно ми...
І адекватними рішеннями.
Так, знаєте, от брак адекватності – це велика проблема, тому що справді Україні потрібно насамперед на сьогоднішній момент в парламенті не якась там, ну, там, коаліція під гучною назвою. Потрібна коаліція, яка спроможна ухвалювати непопулярні рішення, але рішення відповідальні. Тобто рішення, які будуть користуватися не попитом, а які будуть весь час піддаватися критиці. І, відповідно, тоді такі рішення, вони тільки будуть просувати Україну вперед.
І тоді апарат запрацює, і ми зможемо побачити.
Так.
Ще повертаючись до питання зброї, експерти вважають, що якщо США не надасть Україні зброю, то ми самі себе не зможемо захистити, а це означає, що Путін буде переможними кроками далі і далі і далі наступати на Україну.
Ну, Повертаючись до теми гібридної війни, повторю, що, на мою думку, буде спрацьовувати така схема, тобто бойове зіткнення і паніка в соціальних мережах, нагнітання якоїсь ситуації, тобто нагнітання соціального вибуху в глибокому тилу українських військ. Для того, щоб і українці практично по всій країні могли бути деморалізовані. Знаєте, у Росії справді величезна армія, але я б не переоцінював її боєздатність, тому що все-таки вона відносно обмежена з одного боку, хоча ясно, що фактор ядерної зброї теж не варто списувати. Проте, ну, не думаю, що все-таки українці зараз самі захищають себе і без західної зброї. Просто західна зброя більш ефективна, і це теж не тільки зброя, але і символ.
Угу. Для того, щоб все ж таки якісь мирні перемовини відбулися, також вважають, що Порошенко має піти на компромісні рішення. Які це мають бути компромісні рішення?
Він вже озвучував цей компроміс на Мюнхенській конференції з питань безпеки. Це насамперед можливе розширення повноважень Донбасу, проведення там місцевих виборів, але це все має сенс і логіку лише після того, як буде закрито кордон з Росією, і Порошенко наголосив, що Україна не буде визнавати лідерів самопроголошених ЛНР і ДНР і вести з ними прямі переговори. Це те, до чого підштовхує Україну Путін, але я думаю, що цього не відбудеться.
А взагалі те, що відбувається на Донбасі, чи не переросте це взагалі у повномасштабну війну?
Знаєте, експерт, який прогнозує повномасштабну війну, він або повинен мати під цим інформацію 100% достовірності, навіть 100% плюс, або він тоді виглядає як людина, яка сіє паніку. Просто на сьогоднішній момент я скажу таке, що для перемоги зроблено недостатньо, якщо зроблено не все. Я просто сподіваюся, що кожен з нас це усвідомлює і спроможний на своєму місці працювати так, як з такою відданістю, як це роблять наші волонтери, наші військові.
Ну, ми побажаємо, щоб наші нардепи так діяли і працювали як волонтери.
Так, їх самовідданість, знаєте, не дотягує до самовідданості навіть середньопересічного громадянина, на жаль.
Я вам дякую. Що ви побажаєте нашим телеглядачам?
Знаєте, в складні часи треба, мабуть, бажати простих речей: віри, надії, любові і мудрості знати, що все одно ми переможемо, бо ми того варті. Дякую.
Я вам дякую. Я нагадую, гостем програми був політолог Євген Магда. Я також долучаюся до слів нашого гостя. Я бажаю віри, надії та миру.